Доброго дня! Сьогодні ми з вами проговоримо або поговоримо про такий маневр, як РОЗВОРОТ. Ми не будемо йти по пунктам правил дорожнього руху, я тільки скажу, що РОЗВОРОТ описаний в пункті десять правил дорожнього руху. Пункт називається «Початок руху та зміна його напрямку». Я вибрав три ситуації, на прикладі яких ми розглянемо, як правильно робити РОЗВОРОТ, як РОЗВОРОТ робити неправильно, а також в кінці проговоримо, в яких місцях РОЗВОРОТ заборонено. Ми маємо розуміти, що РОЗВОРОТ дозволено в усіх місцях, крім місць, відповідно, де РОЗВОРОТ заборонено. Давайте почнемо. У нас є дорога з двостороннім рухом, наприклад, і ми хочемо на ній виконати РОЗВОРОТ. Що нам потрібно знати? Для того, щоб виконати РОЗВОРОТ, водій повинен зайняти крайнє ліве положення на проїзній частині. Перед тим, як виконати РОЗВОРОТ, наприклад, на такій дорозі, водій повинен дати дорогу транспортним засобам, які рухаються в зустрічному напрямку. Тобто, як це виглядає? Пропускаємо автомобіль і виконуємо РОЗВОРОТ. Тобто, крайнє ліве положення або крайнє положення на проїзній частині. Але є але. Такий маневр, як РОЗВОРОТ, нам повинно, нам потрібно виконати е, за однією спробою. Або, е, іншими словами, нам потрібно виконати з першого разу. Тобто, виглядає це наступним чином. От таким способом. Але є проїзна частина, наприклад, ця проїзна частина вузька, яка не дає нам можливості виконати РОЗВОРОТ за першим разом. В такому разі ми можемо відступити від вимоги правил дорожнього руху, тобто займати крайнє положення на проїзній частині, і можемо зайняти крайнє праве положення на проїзній частині. В такому випадку ми повинні дати дорогу зустрічним транспортним засобам, а також дати дорогу попутним транспортним засобам. І тільки потім виконати РОЗВОРОТ. Тобто, повторюсь, якщо ширина проїзної частини не дає нам можливості виконати РОЗВОРОТ за першим разом, ми можемо не займати крайнє ліве положення, а зайняти, наприклад, взяти трохи правіше для того, щоб виконати цей РОЗВОРОТ. Це перший приклад. Попутні транспортні засоби, попутні транспортні засоби пропускаємо і даємо дорогу зустрічним транспортним засобам. Далі. Всі ми з вами знаємо, що на перехресті рух заднім ходом заборонено. Тому ми переходимо до другого прикладу.
Ми бачимо, що дана ділянка дороги у нас не є перехрестям. Чому? Тому що тут в нас парковка. Парковка – це прилегла територія, а виїзд з прилеглої території не є перехрестям. Тому на цій ділянці дороги нам дозволено виконати рух заднім ходом. Тобто, якщо ширина проїзної частини не дозволяє нам виконати РОЗВОРОТ з першого разу, ми можемо зробити це наступним чином. Можемо зробити це за дві вправи або за два рази. Тобто проїжджаємо, далі заднім ходом заїжджаємо до прилеглої території і виконуємо РОЗВОРОТ. Ще раз повторюсь, якби це було перехрестя, даний маневр був би заборонений, тому що рух заднім ходом на перехресті заборонено. Або, якщо у нас немає, наприклад, в'їзду на прилеглу територію, ми також можемо РОЗВОРОТ виконати за два прийоми. Перший прийом буде такий маневр, другий такий маневр і третій такий маневр. <clears throat> Тобто виконуємо РОЗВОРОТ за два прийоми. Правилами дорожнього руху це не заборонено. Ми з вами розібрали РОЗВОРОТ на прямій ділянці дороги. Ми з вами розібрали РОЗВОРОТ за допомогою прилеглої території. Е, на мою думку, наприклад, якщо у нас є якась прилегла територія, для того, щоб не створювати перешкод транспортним засобам, яким, які рухаються за нами, нам було б легше в'їхати на цю прилеглу територію, виконати на ній РОЗВОРОТ, і потім вже, пам'ятаємо, коли виїжджаємо з прилеглої території, ми даємо дорогу транспортним засобам, пішоходам, велосипедистам, спокійно собі виїжджаємо і далі їдемо по своїх справах. Ну і тепер саме цікаве, третє, це РОЗВОРОТ на перехресті. По-перше, що потрібно пам'ятати? Потрібно пам'ятати наступне. Ми повинні чітко бачити дорожню розмітку і дорожні знаки, які встановлені на перехресті. На даному перехресті ми не маємо ніяких знаків, ніякої розмітки. Тому даємо дорогу попутним транспортним засобам, даємо дорогу транспортним засобам, які рухаються праворуч від нас, і можемо спокійно виконати РОЗВОРОТ. Хочу зауважити, що траєкторія, по якій ви виконуєте РОЗВОРОТ, має бути саме така. Тобто ви маєте в'їхати на перехрестя. Перехрестя у нас має границі. Границі перехрестя проходять по цих скругленнях, по уявних лініях. І потім вже на самому перехресті виконати РОЗВОРОТ. Чому? Якщо ви вирішували контрольні питання правил дорожнього руху, і, наприклад, ви вирішуєте або рахуєте, хто проїде перехрестя першим, другим, третім або четвертим, то ви штовхнетесь з такою проблемою або такою цікавинкою, скажімо так. Тобто, наприклад, якщо чорний транспортний засіб буде рухатися прямо, а вам потрібно виконати РОЗВОРОТ. Для вас чорний транспортний засіб перешкода справа при маневрі. Коли ви тільки під'їхали до перехрестя, ви для чорного автомобіля перешкода справа. І от питання, хто проїде перехрестя першим? Так от правильна відповідь така: ви повинні в'їхати на перехрестя, дати дорогу транспортному засобу чорному і потім завершити свій маневр. Тому важливо маневр виконувати саме на перехресті. Тобто не тут, не поза межами перехрестя, підкреслюю, якщо це не урегульовано дорожніми знаками, дорожньою розміткою або дорожнім обладнанням. Тобто конфігурація перехрестя може бути така, що ви тільки так зможете виконати РОЗВОРОТ. Але якщо ми не маємо ні знаків, не маємо ні розмітки, не маємо ні дорожнього обладнання, тоді ми в'їжджаємо на перехрестя і виконуємо РОЗВОРОТ. Так от, що нам кажуть правила дорожнього руху? Правила дорожнього руху нам кажуть наступне, що в разі, коли водій хоче виконати поворот наліво або РОЗВОРОТ, і на проїзній частині є трамвайна колія, яка знаходиться на одному рівні з проїзної частини, то поворот ліворуч або РОЗВОРОТ водій повинен виконувати з трамвайної колії попутного напрямку. Трамвайлі, трамвайна колія попутного напрямку – це крайнє положення транспортного засобу на проїзній частині. Тому, коли ми під'їжджаємо, бачимо, що нема знаків, нема розмітки, ми в'їжджаємо на трамвайну колію попутного напрямку, даємо дорогу цим транспортним засобам, даємо дорогу цим транспортним засобам і таким чином потім виконуємо РОЗВОРОТ. Якщо рух на перехресті регулюється дорожніми знаками, наприклад, рух по полосам, Тоді нам заборонено виконувати поворот або розворот з трамвайної колії. Тобто ми з вами бачимо, що по крайній правій полосі нам можна рухатися тільки прямо, по лівій полосі нам можна рухатися прямо, наліво або на розворот. В такому разі, коли встановлено даний дорожній знак, тобто рух на перехресті регулюється дорожніми знаками, поворот ліворуч або розворот ми виконуємо з крайньої лівої полоси, не з трамвайної колії. Так само може бути у нас і розмітка, наприклад. Тобто, якщо буде дорожня розмітка, яка показує, що з цієї полоси нам можна їхати наліво або на розворот, тоді виконувати розворот або поворот наліво з трамвайної колії нам заборонено. І є ще одне маленьке але. Правила дорожнього руху нам кажуть про те, що якщо габарити транспортного засобу, наприклад, це длинномірний транспортний засіб, або, наприклад, ви буксируєте автомобіль, тобто ви буксируєте цей автомобіль, якщо габарити транспортного засобу не дозволяють виконати розворот з крайнього положення проїзної частини, тобто в такому разі ви не зможете виконати розворот, вам не вистачить ширини проїзної частини. Водій може відступати від цієї вимоги правил дорожнього руху і виконувати поворот, наприклад, або розворот з цього положення, тобто не з крайнього лівого, при умові, що це буде безпечно, що це не створить перешкоди для інших учасників дорожнього руху. Тобто ми бачимо, на цьому перехресті нема знаків, нема розмітки, ми буксируємо автомобіль і можемо спокійно виконати розворот не з крайнього лівого положення, а з цієї полоси. Тобто, от таким чином. Але якщо у нас встановлені дорожні знаки, наприклад, рух по полосам, знову таки, в цьому разі виконати розворот з цього положення нам заборонено, тому що знак нам показує, що з крайньої правої полоси ми можемо їхати тільки прямо. Що робити в такому разі? В такому разі водій повинен оцінити дорожню обстановку, повинен оцінити ширину проїжджої частини, чи вистачить йому місця для розвороту. І якщо він розуміє, що місця для розвороту йому не вистачає, він повинен на перехресті, наприклад, рухатися прямо для того, щоб знайти інше місце для розвороту.
Зрозуміло. Якщо нема знаків, нема розмітки, згідно правил дорожнього руху ми займаємо крайнє ліве положення. Якщо маємо трамвайну колію попутного напрямку, крайнє ліве положення – це у нас трамвайна колія попутного напрямку. Якщо в нас нема трамвайної колії попутного напрямку, крайнє ліве положення – це крайня ліва полоса. Але якщо габарити транспортного засобу не дозволяють виконати РОЗВОРОТ з крайнього лівого, тоді ми можемо займати праве положення на проїзній частині. При умові, що ми не маємо дорожніх знаків, які регулюють рух на даному перехресті. Як, наприклад, знак рух по полосам. В якому разі забороняється РОЗВОРОТ? Перше, це якщо у нас встановлено знак РОЗВОРОТ заборонено. Тобто, якщо ми маємо знак РОЗВОРОТ заборонено, то РОЗВОРОТ на цьому перехресті нам забороняється. Нагадую, що заборонні знаки дублюються з двох сторін. Тобто на перехресті, де встановлено дорожній знак РОЗВОРОТ заборонено, якщо дорога має більш ніж одну полосу для руху, в даному разі дві, заборонний знак має дублюватися. Якщо, наприклад, ми маємо трамвайну колію попутного напрямку і нема змоги продублювати цей дорожній знак, тоді він буде встановлений над проїзною частиною. Нагадую, що дія знаку поширюється на всю проїзну частину. Тобто на цьому перехресті нам РОЗВОРОТ буде відповідно заборонений. Таким чином, РОЗВОРОТ нам можуть забороняти інформаційно-вказівні знаки рух по полосам, наприклад, або заборонні знаки РОЗВОРОТ заборонено. Нагадую, що коли встановлено знак РОЗВОРОТ заборонено, нам забороняється РОЗВОРОТ, але поворот наліво дозволяється. А також в правилах дорожнього руху перелічені ті місця, в яких заборонено РОЗВОРОТ. Давайте по порядку. Щоб краще було видно, ми з вами розберемо. Перше. РОЗВОРОТ заборонено на залізничних переїздах. Виходячи з умов безпеки, тобто, якщо ваш автомобіль, наприклад, з ним щось станеться на залізничному переїзді, це сто відсотків аварія. Тому правила дорожнього руху і забороняють РОЗВОРОТ на переїздах.
Друге. РОЗВОРОТ заборонено на мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними. Далі. РОЗВОРОТ заборонено за видимості дороги менше ста метрів хоча б в одному з напрямків. Знов таки, якщо це буде крутий поворот, наприклад, і автомобіль буде рухатися з високою швидкістю, наприклад, дев'яносто кілометрів на годину, і ви почнете виконувати РОЗВОРОТ, він може не встигнути загальмувати, наприклад. Це також дорожньо-транспортна пригода. Далі, РОЗВОРОТ заборонено на пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків. Тобто, якщо ми кажемо про РОЗВОРОТ перед пішохідним переходом, ми створюємо небезпеку і обмежуємо оглядовість транспортним засобам, які під'їжджають до пішохідного переходу. Якщо ми говоримо про РОЗВОРОТ за пішохідним переходом, по-перше, ми робимо те саме для транспортних засобів, тобто створюємо перешкоду і обмежуємо оглядовість, а також обмежуємо оглядовість для пішоходів, які хочуть перейти цю проїзну частину. Тобто із-за вашого транспортного засобу їм не видно, чи їде автомобіль, на якій він скорості їде, і чи можливо безпечно перейти по пішохідному переходу. Тому пам'ятаємо десять метрів до пішохідного переходу і десять метрів після пішохідного переходу. Ну і також РОЗВОРОТ заборонений на автомагістралях, на дорогах для автомобілів. Ми знаємо так, що автомагістралі – це дороги, на яких діють спеціальні правила дорожнього руху, які позначені відповідними інформаційно, інформаційними знаками. Автомагістраль, наприклад, або дорога для автомобілів, наприклад. За винятком перехресть і місць, позначених дорожніми знаками. Тобто місця на автомагістралях і на дорогах автомобіля, де дозволено РОЗВОРОТ, позначені дорожніми знаками місце для розвороту або, відповідно, зона для розвороту. В усіх інших місцях РОЗВОРОТ на автомагістралях та на дорогах для автомобілів заборонений. Так, коротенько. Маю надію, що все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, можете в коментарях питати. Нагадую, що ми в Instagram в Stories вирішуємо білети або контрольні питання, або екзамінаційні тести кожного дня. Тому я пропоную приєднатися до мого Інстаграму, приєднатися до нашої команди і покращувати знання кожного дня. Бо ваші знання – це моя відповідальність. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і не пропустіть наступну корисну інформацію. Всім гарного дня!